Агресія – це перш за все активність, спрямована на контакт з середовищем та задоволенням потреб. Це енергія, що спонукає нас діяти. Наприклад, ви відчуваєте спрагу. Що ви робите? Шукаєте воду, наливаєте її в склянку та п'єте. Це і є прояв агресії, активна дія для задоволення вашої потреби. Або ж уявіть собі, як проростає насіння, воно агресивно пробивається крізь землю, щоб досягти світла. Це природній та необхідний процес. Агресія – емоційна енергія та усвідомлення потреб. Агресія – це не лише фізичні дії, але й емоційна енергія. Коли ми відчуваємо тривогу, роздратованість, злість – це сигнали, що вказують на незадоволені потреби. Агресія допомагає нам усвідомити ці потреби і знайти шляхи їх задоволення.